Сьогодні на вулиці мінус один. Йшов сніг, потім дощ. Оце отака от крижана. І всі сміються: Оля, які гриби в лісі. Ну, ось такі. Дивіться. Це я вже одного знайшла. Ось один, там інший. Я так трошки погуляємо і позбираємо. О, вже заморожені опеньки. Та-да! Дивіться, такі великі. Ось є ще маленькі опеньки. От десь там ніжка. Ось іще є опеньки. Хоп. Ой, який гарний опеньок. <laughs> Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Jingle bell. Це заморожені опеньки. Вже не треба морозити. Чудово. <laughs> Ми гуляємо. Ой, збираємо гриби. Ще не закриваємо сезон. Так, ось наше опеньки. Чого його закривати? Гляньте. Чудові грибочки. Такі гарнюня сидить, виглядає. Так, і ось дивіться, який здоровань. Хух, опеніще. <laughs> Гляньте. Клас. Оце грибалка. Зараз фокус зловлю. А. Опенька. Це єдине, треба пооббивати лід, <laughs> щоб не носити. А я люблю грибалку зимою. Нема нікого. Тиша. Ходиш собі, збираєш гриби. Чик, чик. Опеньки. Зимні опеньки.
Клас. Тиша, спокій і опеньки. Тако ходиш собі і збираєш. Ой, чудова погода. Ого. О, такі опеньки. Такі опеньки. О, клас. Ні, ні, вже, вже не ходіть в ліс. Вже нема грибів у лісі. Нема. О. Треба ось вже починається молоденьке іудине вухо. А, дуже люблю ці гриби. Це знайшла такий бонус фламуліна. Зимній опеньок. Кайф. Юху!